У цьому дайджесті ми покажемо рослини, що світяться як лампи, як робот-лабораторія проводить тисячу експериментів на день та від чого насправді найбільше нагріваються міста. І ще три відкриття, які покажуть вам цей світ по-новому. Вітаємо у сороковому випуску нашого дайджеста. Ми повернулись до вас оновлені і ще цікавіші. На перший погляд, це лише крихітна рослина з невеликими стручками, але саме вона може стати ключем до майбутніх врожаїв у світі, де клімат змінюється швидше, ніж ми встигаємо адаптуватись. І допомогти в цьому їй здатен штучний інтелект. Arabidopsis thaliana – непомітна бур'яноподібна рослина, яку біологи використовують як модель у тисячах досліджень. Її плоди – тонкі стручки або сіліки, зберігають інформацію про те, як вона росте і розвивається. Для селекціонерів ці дані безцінні. Від довжини і товщини стручка залежить і врожайність культур, і їхня стійкість до стресів. Але вимірювати сотні тисяч плодів вручну майже неможливо. Це забирає місяці і завжди є ризик людської помилки. Саме тому команда Кірана Аткінса з університету Аберіствіта вирішила передати цю роботу машині. Вчені натренували штучний інтелект, який бачить кожен плід на зображенні і здатен виміряти його з точністю, недосяжною для людини. Система оцінювала понад сім тисяч знімків і зафіксувала більш ніж триста тридцять дві тисячі окремих стручків у триста шістдесяти двох генетично різних лініях рослини. Комп'ютер врахував довжину, діаметр, площу і навіть об'єм кожного плоду. Наступним кроком дослідники зв'язали ці дані з генами. Виявилось, що окремі ділянки Д Н К, наприклад, на другій хромосомі, безпосередньо впливають на форму стручка. Це відкриття вперше об'єднує точні вимірювання зі світом генетики. Вчені зробили свій інструмент доступним для всього світу. Будь-яка лабораторія може завантажити його і використовувати для своїх досліджень. Але найголовніше, ця технологія – справжня зміна правил гри. Вона прискорює процес виведення нових сортів у десятки разів, роблячи його більш точним та ефективним. Завдяки подібним розробкам, можливо, вже завтра саме такі алгоритми допоможуть нам вирощувати культури, здатні витримувати виклики майбутнього. Наукова стаття опублікована в журналі GigaScience. Посилання, як завжди, в описі до відео. Світ, де рослини самі випромінюють світло, завжди здавався нам казкою. А тепер увага! Вчені зробили цю фантазію реальністю. Насправді ця ідея не така вже й нова. Раніше для цього використовували генну інженерію, але такі методи були дуже складними, дорогими, а результат виходив не надто показовим. Нове рішення, запропоноване китайськими вченими, простіше і ефективніше.
Замість редагування Д Н К рослини у її листя вводять мікрочастинки, ті самі фосфорні сполуки, які ми знаємо по іграшках, що світяться в темряві. Головний секрет у розмірі. Дрібні наночастинки рухаються легко, але світять тьмяно. Занадто великі не проходять крізь тканини. А от мікрочастинки діаметром близько семи мікрометрів виявились ідеальними. Вони швидко поширюються всередині листка і створюють рівномірне сяйво. Команда вчених знайшла ідеальний транспорт для своїх світлових частинок – це сукулент ехеверія. А все завдяки його унікальній внутрішній структурі. Рівномірні вузькі канали дозволили світлу буквально залити весь листок. Алгоритм дій наступний. Протягом десяти хвилин дослідники вводили частинки в листя рослини. Після цього лише дві хвилини активації під звичайним сонячним світлом або навіть кімнатною лед-лампою дозволяли рослині світитись протягом двох годин. Достатньо, щоб прочитати текст на відстані трьох-десяти сантиметрів. А ще ці рослини можна зробити багатобарвними. Використавши різні сполуки, команда отримала зелений, червоний і навіть синій відтінки. Вони навіть зібрали сяючу стіну з п'ятдесяти шести рослин, яка світилась як м'яка лампа. Це відкриває безліч можливостей від декоративного освітлення в садах і на доріжках до створення інтерактивних живих світлових стін у приміщеннях. І найголовніше, метод дешевий та швидкий. Один такий світній вазон обходиться менш ніж у два долари. Хоча вченим ще належить вивчити безпечність цих матеріалів для самих рослин, цей прорив вже крок до створення екологічного та економного освітлення. Зі статтею можете ознайомитись в журналі Меча. Сподобалась новина? Ще більше цікавого контенту ми публікуємо у закритому телеграм-каналі, а також у спеціальних розширених дайджестах для наших спонсорів. Підтримайте канал і ставайте частинкою нашої спільноти. Уявіть, що ви можете створити ідеальний матеріал для сонячної батареї чи дисплея, що перевершить будь-який сучасний аналог. Але є одна проблема. Для цього потрібно провести тисячі експериментів, які займуть роки вашого життя. Досі дослідження нових матеріалів були повільним і виснажливим процесом. Вчені перебирали тисячі комбінацій речовин, сподіваючись натрапити на золоту формулу. Але тепер у цю гонку вступив штучний інтелект. Науковці з університету штату Північна Кароліна представили Rainbow – першу у світі автономну мультироботну лабораторію. Вона поєднує в собі робототехніку та штучний інтелект для створення та оптимізації так званих квантових точок, напівпровідникових нанокристалів. Ці крихітні частинки – основа для дисплеїв, світодіодів та сонячних панелей нового покоління. Rainbow працює за замкнутим циклом. Роботи готують хімічні суміші, змішують їх, проводять експерименти, а потім передають результати для аналізу.
Завдяки цьому система може провести до тисячі експериментів на день, виконуючи роботу, на яку людині знадобився понад рік. Завдяки постійному аналізу штучний інтелект швидко знаходить закономірності, які були неочевидними для людини. Наприклад, він виявив, що співвідношення свинцю до цезію два з половиною до одного забезпечує найкращу якість матеріалу. Крім того, він розкрив, які хімічні речовини найкраще підходять для створення певних видів квантових точок. Це не просто швидкий перебір варіантів, а розумне дослідження, що пояснює саму хімію процесів. Ця технологія може прискорити виявлення нових матеріалів у триста п'ятдесят разів. Коли Rainbow знаходить ідеальний рецепт, він може легко масштабувати його для промислового виробництва. Робот не замінює вчених, а звільняє їх від рутини, дозволяючи зосередитись на творчості та інноваціях. Статтю читайте в Nature Communications. М'ясо постійно перебуває в епіцентрі суперечок. Одні вважають його основою здорового раціону, інші – причиною багатьох хвороб. Але що говорить про це наука? Чи справді тваринний білок скорочує наше життя? Дослідники проаналізували дані майже шістнадцяти тисяч дорослих американців, які брали участь у національному опитуванні здоров'я та харчування. Їх харчові звички відстежували ще з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а долю до дві тисячі шостого року. Це дозволило перевірити, чи справді вибір джерела білка впливає на ризик смерті від серцево-судинних хвороб, раку чи будь-яких інших причин. Результати дослідження здивували багатьох. Вчені не виявили жодного зв'язку між споживанням тваринного білка і підвищеним ризиком смертності від будь-яких причин. Більше того, жодного негативного впливу не було виявлено і для рослинного білка. Але це ще не все. Дослідження виявило скромний, але статистично значущий захисний ефект. Люди, які споживали більше тваринного білка, мали дещо менший ризик смерті від раку. Цей ефект був особливо помітний при збільшенні споживання на п'ять-десять грамів на день. Важливо зазначити, що рослинний білок не показав такого ефекту. Ми насправді вагались, чи включати цю статтю у дайджест, адже спонсором дослідження виступала Національна асоціація виробників яловичини, що викликає питання щодо можливої упередженості. І хоча автори статті стверджують, що асоціація не брала участі в жодному з етапів дослідження, такий зв'язок все одно може сприйматись як конфлікт інтересів. Ми включили ці дані для того, аби ви критично поставились до результатів і залишили в коментарях свої думки. Нам буде дуже цікаво їх почитати. Стаття опублікована в канадському журналі Applied Physiology, Nutrition and Metabolism.
Вам знайомі ці відчуття? Коли заходиш у місто і температура здається на кілька градусів вищою, ніж за його межами. Цей феномен називають ефектом теплового острова. І ви думаєте, що найбільше цього тепла йде від доріг і бетонних стін? А от ні. Справжні гарячі точки створюють припарковані автомобілі, коли вони залишаються на сонці. У липні двадцять четвертого року вчені провели експеримент. На асфальтованому майданчику поставили чорне і біле авто. П'ять годин під прямим сонцем і результати показали. Чорний автомобіль нагрівав повітря навколо себе на цілих три і вісім градусів Цельсія вище, ніж сусідній асфальт. Білий автомобіль, навпаки, майже не змінював температуру. Причина криється в одному фізичному параметрі – альбедо. Це здатність поверхні відбивати сонячне світло. Темні кольори поглинають його, світлі ж відбивають. Металева поверхня автомобіля має низьку теплову інерцію, тому вона нагрівається набагато швидше за асфальт. І коли ці тисячі нагрівачів стоять у міських заторах або на парковках, вони стають справжніми тепловими бомбами. Вчені підрахували, що в Лісабоні понад десять відсотків доріг у центрі міста займають припарковані авто. Але є і хороші новини. Наприклад, дослідники пропонують заохочувати купівлю світлих автомобілів, встановлювати навіси на парковках або навіть провадити кольорові обмеження на паркування в найбільш спекотних районах. Це може значно знизити температуру в містах і зробити наше життя комфортнішим. А якого кольору ваш автомобіль? Зі статтею можете ознайомитись в City and Environment Interactions. У червні тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року біля берегів Швеції стався вибух, який відправив на дно Балтійського моря дансько-норвезький королівський флагман Грібсхунден. Затонувши, він став справжньою капсулою часу, що пролила світло на одну з найменш вивчених епох в історії військово-морського флоту – початок ери відкриттів. Грібсхунден був побудований біля Роттердама у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році з дубів Арденського лісу. Це був справжній гігант свого часу, понад двадцять п'ять метрів у довжину, близько трьохсот тонн водотонажності, на чверть більший за іспанські каравели, на яких Колумб і Васко да Гама відкривали нові шляхи. Археологи знайшли залишки принаймні чотирнадцяти гармат із понад півсотні, що були встановлені на кораблі. Це були переважно невеликі залізні гармати, які стріляли свинцевими ядрами із залізним осердям. Зброя розроблена не для руйнування кораблів, а для ураження екіпажу противника перед абордажем. Особливість Грібсхундена – відсутність стандарту. Гарматні стволи мали різну довжину – від ста тридцяти до ста тридцяти п'яти сантиметрів, а ложе до двохсот шістдесяти трьох. Завдяки сучасним технологіям вчені змогли створити цифрові три де-моделі гармат, відтворивши їхній первісний вигляд. Дослідники також виявили на місці катастрофи сплющені свинцеві ядра, що може свідчити про вибух, який, імовірно, і став причиною загибелі судна.
Існування такого потужного корабля та інноваційної зброї викликає питання, чому ж Данія не кинулась у гонку за колоніями, як це зробили Іспанія чи Португалія? Археологи вважають, що король Ганс використовував Грібсхунден не для далеких подорожей, а як плаваючий замок, символ своєї влади та інструмент для зміцнення впливу в Балтійському регіоні. Наукову статтю читайте в міжнародному журналі морської археології. Друзі, дякуємо за те, що були з нами. У кожного тижневого дайджеста тепер є розширена версія з бонусним блоком новин, доступна для спонсорів каналу, починаючи з рівня лаборант. У цьому дайджесті з бонусного блоку ви можете дізнатись, як скоро ми зможемо будувати оселі з рослин, чому вночі рівень цукру в нашому організмі не падає і що за цим стоїть, як прості прогулянки на природі сприяють довготривалому відчуттю щастя та як еволюційно пов'язані спритність наших рук та розмір мозку. Приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб знати більше.